Творча здибанка відбулась у Коломиї. Захід об'єднав 15 майстрів як з досвідом, так і тих, хто почав творити із початком війни. Свої вироби демонстрували не лише коломийські умільці, але й зі Львова, Херсону та Нікополя. Відвідувачі могли придбати вироби з дерева, глини та епоксидної смоли, вишиття та прикраси, іграшки й смаколики. Організатори також влаштували майстер-класи для відвідувачів творчої здибанки, яка, до слова, вже третя за ліком у нашому місті.
Війна по-різному вплинула на творчих людей, розповідає співорганізаторка творчої здибанки у Коломиї Олена Бойцан. Каже, хтось творить ще більше, хтось геть закинув цю справу, а хтось переключився на інший вид діяльності. Вона продовжує: до повномасштабного вторгнення творчість та рукоділля займали чи не увесь її час. А зараз більше займається громадською роботою та благодійністю, зокрема, допомагає внутрішньопереміщеним. Однак все ж дуже старається викроїти трохи часу на творчість, а виручені кошти спрямовує військовим, зокрема чоловіку, який захищає країну від окупантів.
Так як я творила і в пам'яті воно ще є, <laughs> так, то час від часу щось малюю. Для благодійних аукціонів міжнародних та місцевих розмальовую гільзи.
До війни Ольга Король, вона теж співорганізаторка творчої здибанки, займалася скрапбукінгом та шила ляльки тільди. Тепер займається виключно редизайном меблів. Жінка продовжує, дуже вагалися, чи організовувати творчу здибанку у Коломиї, як це було у минулі роки. Однак після дискусій вирішили – треба, обов'язково.
Зрозуміли, що сюди приїхало багато вимушено переселених осіб. Взагалі творча здибанка – це не так про якісь там продажі чи ще щось. Для мене це просто як поспілкуватися, подивитися, що роблять. Тому що зараз такий час, що багатьом треба на щось відволіктися, кудись направити свою енергію, щоб відволіктися від війни.
Серед відвідувачів творчої здибанки Тетяна з Бахмуту приміряє стилізовані корсети. Каже, дуже їй подобаються такі речі з національними мотивами.
Вишиванки – це вже класика, а це щось таке сучасне, в народному стилі, тобто таке автентичне, красиве, жіночність.
Такі корсети – діло рук Ольги Малишко, економістки за фахом. Вона з Нікополя, це Дніпропетровська область. У Коломиї жінка мешкає рік і саме тут освоїла техніку виготовлення корсетів.
Це цікаво для мене, це підтримує нашу культуру, і це зараз дуже модно. І я цим відволікаюся від всіх тих жахів, що відбувається навколо.
Майстриня продовжує зустріч з такими ж, як вона, розповідаючи про творчу здибанку, це необхідність у сучасних реаліях.
Дуже не вистачає спілкування з такими ж творчими людьми, бо у моєму рідному місті, у Нікополі, з знайомими дівчатами організували клуб швачок, відшивали сукні на різні тематики, і це нас піднесувало і давало наснаги далі творити. І тут мені цього дуже не вистачає.
На творчій здибанці Алла Грималюк продає патріотичні іграшки. Їх почала в'язати якраз з початком війни. Каже, так заспокоювала себе та внучку.
Сиділа вдома, і от під час тривог А зі мною сиділа внучка, і треба було її чимось заспокоїти. І саме перша моя іграшка – це оцей баранчик був. А потім так і пішло. Бабуся, зв'яжи одне, зв'яжи друге. Почала в'язати патріотичні речі, сердечка різні, отакі зайчики патріотичні, берегині, мотанки, україночки.
Не всі можуть в час війни щось робити, а хтось починає щось знаходити, якісь внутрішні резерви для того, щоб продовжувати жити далі. Я вважаю, що такі зустрічі – це потрібно. Потрібно творчим людям якось кооперуватися разом, зустрічатися, спілкуватися.
Для мене, перш за все, це спілкування, натхнення, тому що дуже гарно, коли зібрались такі ж, які роблять щось своїми руками і діляться цією енергетикою.
Світлана з Херсону на творчій здибанці зі смаколиками. Бухгалтерка за фахом каже, колись кондитерство було виключно хобі, яке приносило задоволення не лише їй, але й усій родині. А тепер це не тільки її трохи відволікає від жахів війни, але й, сподівається, допоможе підзаробити та підтримати фінансово захисників.
Тут в Коломиї вперше спробувала зробити такі наборчики, щоб я їла сама, і запропонувати людям домашнє, зроблене з душею, з гарних продуктів.
Софія Лазорко приїхала на творчу здибанку у Коломию зі Львова. Привезла прикраси з натурального каміння. Намиста, браслети дівчина виготовляє разом із мамою. Каже, дуже скучила за такими подіями, коли можна і поспілкуватися, і продемонструвати те, чим займаються.
Хочемо їздити по ярмарках і дуже щасливі, що нас запросили на такий чудовий захід, як творча здибанка. Намагаємось долучатися до різних зборів і щасливі, що можемо допомагати такою нашою віддушиною, такою діяльністю, яку ми любимо робити. Бо моя мама каже, коли робить, що то для мене таке, що я відпочиваю душею, як роблю ті намиста.
Окрім виставки та продажу, організатори влаштували також майстер-класи для відвідувачів. До слова, усі учасники творчої здибанки частину виручених коштів спрямують захисникам. Також на заході був облаштований спеціальний прилавок, на якому вироби, повну вартість яких віддадуть на підтримку військових.
Серед нас є три учасниці, і я в тому числі, у кого й чоловіки на передовій та син. Частину вилучених коштів ми спрямуємо на допомогу у закупівлі необхідних речей.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.